Ці складові частини геліостанції незабаром встановлять на даху 202-го дитсадка. Використання сонячної енергії гарантуватиме автономне забезпечення закладу гарячою водою протягом усього року.
На зараз в дошкільному закладі працює 12 бойлерів для підігріву води для малечі. Але ця система буде замінювати ці бойлери і буде всього-навсього використовуватися 5 кВт цією системою для того, щоб для дітей в закладі з 10 груп підігрівалася вода. Це дуже комфортно, енергоефективно і потрібно в сучасному закладі.
Місто отримало дві геліостанції завдяки перемозі у грантовій програмі з декарбонізації. Окрім 202-го дитсадка, така система буде змонтована у дошкільному закладі номер 65.
Вважаю, що до літа, майже, ну, може, до кінця весни, ці системи будуть вже змонтовані на закладах, і діточки будуть з гарячою водою. Це завжди гарно. І додатково це буде економія. Це обладнання місту і садочкам, воно повністю безкоштовно. З нашої сторони будуть затрати тільки на монтування і супровід технічний.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.